Зрозуміти, який саме онлайн-продукт мені створити. І дуже багато запитів у дівчат було саме щодо миття волосся, правильного миття волосся, тому що це один з головних етапів по догляду за волоссям, і він один з важливих, так сказати. Тому я назву п'ять нюансів, на яких треба звернути увагу. І якщо ви щось робите трошки не так, виправите їх, і ви побачите, що ваше волосся зміниться в кращу, в кращий бік. <laughs> Так, їх п'ять, я буду по черзі називати і е, розповідати, в чому ж, в чому ж саме треба звернути увагу на що. А, тож, перший нюанс – це те, що е, частенько не промивається волосся. Тобто, наприклад, якщо ви миєте в душі волосся, то промивається гарно ця, ця, ця частина волосся, а затилок залишається не промитий. А якщо ви миєте вниз головою е- волосся, то затилок гарно промивається, а ця частина і візки не дуже гарно. Тому зверніть на це увагу. Це перший нюанс. Другий нюанс – це правильне розподілення шампуню та правильне нанесення. Тобто ми не льємо з бутилки тако шампунь там, чи на долоньку, потім зразу сюди, тому що це може викликати е, себорейний дерматит, тому що це концентрат, який ви нанесли одразу на шкіру, якщо чутлива шкіра. Для густого волосся лайфхак, дуже класна штука. Отаку штучку собі шукаєте, купляєте, розводите шампуньку один до одного, тобто одна частина шампуньки, одна частина водички. Взбовтуєте і по проборам тако наносите гарно. Це зручно дуже, якщо у вас густе волосся. І тоді вспінюєте. Якщо немає у вас цієї штучки, ви берете маленьку бутилочку, розводите шампуньку з водичкою. Якщо немає маленької бутилочки, ви просто в долоньку наливаєте шампуньки, водички трошки, отако в долоньках потерли і розподілили по, по шкірі. Якщо піни мало, додаєте, додаєте шампуньки, спінюєте і піною миєте довжину. Так, це другий нюанс. Третій нюанс. Ну, понятно, що треба шампунь гарно змивати до скрипу, щоб скрипіло волосся. А третій нюанс – це ви про нього точно, мабуть, забуваєте або не робите, тому що це трошки займає типу часу. Перед тим, як наносити кондиціонер чи маску, обов'язково треба промокнути волосся полотенечком. Якщо ви просто руками отак, наче стягнете воду, то кондиціонер чи маска, вони не проникнуть в волосся, бо вони просто стечуть з водою, тому що воно все-таки мокре дуже сильно, і кондиціонер стікає, і маска стікає, і нема ніякого ефекту.
Тому спочатку промокнули волоссячко полотенечком і тільки тоді наносимо кондиціонер чи маску. Це третій нюанс. Четвертий нюанс. Зверніть увагу на те, як ви наносите кондиціонер чи маску. Якщо ви наносите просто тако на хвіст, да, то ви наносите, виходить, не на всі волоси, тому що ви його не розподілили до кінця. І ті волоси, на які ви не нанесли, вони не захищені, вони гірше. Тому я рекомендую на хвіст це нанести, на корені не наносимо, маску кондиціонери не наносимо. І потім ще додаєте кондиціонеру чи маски і розчісуєте волосся гарно пальцями. Якщо волосся не розчісується, ви ще додаєте кондиціонеру чи маску і ще розчісуєте волосся. І п'ятий нюанс, про який і я іноді забуваю, тому що немає часу, це обов'язково витримка кондиціонеру чи маски. Витримувати потрібно кондиціонер. Не одну хвилину там нанесла і змила, бо ми зазвичай так і робимо, а дві-п'ять хвилин. дві-п'ять хвилин. Ви нанесли там, постояли, <laughs> помедитували п'ять хвилин, я не знаю, в душі, якщо, або якщо ви не в душі, то ви зробили якісь справи і потім йдете змивати кондиціонер. А маску треба витримувати п'ятнадцять-двадцять хвилин мінімум, тому що тільки так вона встигає проникнути і щось зробити з вашим волоссям класне. Тому зверніть увагу на ці нюанси, зробіть, будь ласка, це точно так, як я сказала, і ви одразу отримаєте результат. Це сто відсотків. І ще я прикріпляю чек-лист по догляду за різними